Усім доброго раночку, друзі! Ми вже виспались, уроки повчили, веду синочка до школи. Накопичилась у нас торбочка зі сміттям. Зараз викидаємо і йдемо далі. Вчора в Ашані набрала багато насіння, сьогодні буду все в стаканчики висіювати. Там в мене і квітки, ще й томати. Стало сонце, знаєте, таке пекельне, просто палить ту розсаду мою, що зійшла. Буду, мабуть, в дитячу. Там у нас ще балкончик, як, а на кухні взагалі сонце таке палить, шмалить. От земля одразу так висихає. Тому буду сьогодні переставляти всі ці стаканчики в дитячу кімнатку, там більш буде для розсади затишніше. Перенесла я вже свої насадження на нове підвіконня, тому як там воно так горіло. Сьогодні таке, знаєте, сонечко було просто надяскраве. Зараз вам покажу, у мене вже нові томатики посходили, знаєте, так класно. Ой, це підборює ще більше мене, знаєте, насаджувати, ще більше експериментувати з розсадою, з різними квіточками. Зараз вам підемо на кухню, покажу, які я купила вчора в Ашані насінинки і що маю намір сьогодні ще досіяти. Ось дивіться, які тут маніпусічки, такі маленькі, але так витягується розсадка. Я думаю, що гарно, що я багато землі, знаєте, в стаканчики не досипала, а все ж таки по мірі росту буду підсипати, щоб ще більше було корінців. Ось так от квіточки ці, бачите, також тягнуться вверх, їх так багатецько, не знаю, агератум. Ось дуже чудові квіточки мають бути. Я зараз покажу, які вони мають, коли будуть великі, як вони будуть виглядати. Надіюсь, надіюсь, що вони в мене виживуть, вкоріняться, і все ж таки в кінці весни я їх висаджу вже в свій квітничок. Ось, бачите, і там вилазять помідорчики. Тут щось в мене так прорахувала аж чотири, але хай ростуть, потім буду розсаджувати. Не знаю, якось так воно в мене впало, те зернятко. Намагалася, знаєте, по два садити. Ось а, томатика, по два, по дві насінинки, але вони такі милесенькі в мене, мабуть, <clears throat> там впали таким комочком. Чи то я просто не, цей, знаєте, не підписала, чотири туди вкинула. Ой, повторно ще ось так, бачите, як вони вилазять. Головки ще опущені, але будуть тягнутися вже скоро до сонечка наверх. Так, ви вже на моїй кухні, <laughs> в моїх гостях, буду вам розповідати тут.
Ой, дивіться, який колір мого волосся. Не знаю, тут воно стало мені набагато світлішим, хоча а, мав би бути, знаєте, колір капучино, а я стала якоюсь більш ще руденькою, більш такою світленькою якоюсь, не знаю. Але норм, я вже так звиклася до того кольору, вже й чоловіку почало подобатися, <laughs> куди діватися. Дивіться, яку красу айстру я хочу сьогодні посіяти. Ще докупила ось такі горщики в Ашані, до речі, вони там зараз по акції. Скільки тут? дванадцять штучок, таких горшечків, стаканчиків для розсади. Дивіться, вже тут є навіть отвори, куди буде волога виходити. Щось мені сорок з чимось гривень вони коштували. Так, взяла ще ось таку лаванду, буду пробувати садити, сіяти. Лікарська лаванда. До, досить довго я вже мріяла про, знаєте, а купила, я не знаю, у мене вже є і саджанець в кінці осені. Я висадила в квітничок, не знаю, навесні вам покажу, чи прижився він взагалі, бо було вже досить прохолодно, і я його взяла взагалі там щось за копійки до двадцяти гривень, так знаєте, в такому ж стаканчику, але о, він був такий, вже паросточки були такі засохші на ньому, я навіть не знаю, там коріння те, чи воно у мене там вкоріниться, чи воно взагалі в мене приживеться і оживе. Тому буду пробувати ще виростити лаванду, все ж таки з насінинок в горщичках. Так, і взяла ще ось такі, бачите, два види м- томатів. Ось це чері і ось така сливка продовгувата. Так, що, поїхали. Побігла я, візьму субстрат на балкончику і будемо займатися з вами садівництвом. Що, мабуть, вдіну я фартушочок, бо діло буду мати з землею брудною. Так, ну все, я вже і волосся заплела, фартука вділа, все, готова <laughs> до боротьби. Так, до садівництва. А напишіть в коментарях, цікаво, чи ви вже займаєтеся розсадою, чи висіваєте ви так ось так, як я на підвіконні, а, чи таким не займаєтесь, я гадаю. А, цікаво, чи ви вже почали цей сезон ось такий, а, сіяння розсади, бо я дивилася, ну, наприкінці лютого, на початку березня, але я так гадаю, що хай трошечки раніше вона більше буде, можливо, вкорінена. Тому так от вирішила я тринадцятого лютого ще досадити, бо бачу, що в мене вже такий <laughs> є міні-городик, і він росте, він пробивається. От, тому будемо досаджувати. Пишіть мені, будь ласка, буде дуже цікаво почитати ваші коментарі, чи почали ви вже а, розсаду, що саме висіваєте. Ось, давайте будемо на цю тему з вами спілкуватися.
Ось бачите, ось такі Ріо Гранде. Сорт в мене тут, думала, багато буде насінинок. Ну, знаєте, таке собі. У мене вийшло п'ять цього стаканчиків, а десь по дві я десь в один три кинула, ну, можливо, десь дванадцять насінинок всього в одному пакетику. Чогось я думала, їх буде більше, але, але подивимося, бо в мене ще є там томати, в принципі, достатньо. Тепер буду висівати чері жовтий, який солодкий та не хворіє. Ну, повірили, бачите, фірма яскрава. Високорослий. Буду зараз дивитися, скільки там всередині буде насінинок, вам розповім. Знаєте, тут уже наче десь так порахувала тридцять насіниночок, вони такі крошечні, тому як це чері, малесенькі, малесенькі. Зараз також буду. Ось, за ті, що в мене залишилося, можливо, п'ять, можливо, ще подобавляю. Тут у мене, а, тут стаканчик стаканчику. Щось я не розділила, зараз ще їх перепровірю. Має бути ж в мене ж аж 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 дванадцять таких стаканчиків. Ось, бачите, томати чері. Ось так я підписала маркером, щоб розуміти, що ж там в мене буде рости. Набагато більше в мене їх вийшло, тому як більше насінинок. Ось, а томатики Ріо Гранде. Ось так написала томат Ріо, томат Ріо. Також зараз все це віднесу в дитячу на підвіконня. Також обов'язково перед тим зволожимо наш субстрат трішки, ось так. Така от в мене досить гарна, ви знаєте, взяла в А Т Б, досить класна. Раніше якісь хліпенькі такі продавали, у мене швидко вони ламалися. Тут такий механізм, а, такий більш надійний, він мені класний. Ось таким всю розсадочку поливаю, саме щоб обережненько корінець, щоб був не тронутий таким от оприскувачем. Згадала, що ще в мене є горщики для розсади, тому чудово, бо мені ще хочеться посіяти ось таку лаванду та айстру. Айстру півоно, півонієво подібну, Ротер Турм. О, дивіться, який колір, просто чудово. Не знаю, чи вийде вона в мене, але зараз буду пробувати. Ось сюди на підвіконечок, поки там сонечко пригріє земельку, а пізніше також, мабуть, ховаю від прямих сонячних променців.
Дивіться, які малюнечкі насінинки лікарської лаванди. Навіть не знаю, по скільки їх штучок, ось так стаканчик. Можливо, чотири чи п'ять, навіть побільше їх сіяти, бо досить багатецько. Хоча не знаю, можливо, ще половину навіть залишу і спробую окремо навесні вже сам ґрунт. Подивлюсь, які будуть сходи краще. Чи на розсаду, чи все ж таки одразу в ґрунт. Так, висіяла я чотири вже горщичка з лавандою, ось попідписувала. Будемо дивитися, що з того вийде, що з того виросте. Тепер буду займатися висівом айстри. Зараз відкрию, покажу, які там всередині насінинки. Яка гарнюнічка ця айстра, дуже мені хочеться таке мати в своєму квітничку. Ось дивіться, скільки багато насінинок, навіть не знаю, по скільки його, може по три десь насінинки буду в кожний горщик. З тих, що залишилися, у мене ще багатько горщичків. Так, починаю сіяти. Знаєте, ще в мене досить багато насіниночок залишилося айстри, тому а, буду дивитися, можливо, і в ґрунт спробую, але ви знаєте, в Запоріжжі на дачі своїй, скільки я не сіяла айстру, щось вона в мене так, а, чи то ми її не часто поливали, приїжджали, я не знаю, вона в мене так слабенько всходила, тому мені здається, що айстру все ж таки, мабуть, розсадою буде краще мені виростити. Ще душу, знаєте, відвела, я так люблю щось сіяти, щось там поливати, щось пересаджувати. Така моя віддушина, досить, досить люблю це все. Квіт, квіт, ну, квітничок свій підтримувати, в чистоті, в порядку, щось нові якісь квіточки вирощувати. А ці томатики, також малина, полуничка, її там підпушувати, ці вусики відрізати, якось вона мені так до душі, така от вся робота, знаєте, садова, садово-огородня. От, в мене ще багато сьогодні планів, на кухні треба готувати, вже і супа немає, щас Сашунька прийде з другої зміни, треба йому щось швиденько готувати. У мене такий хлопчик їсть або ми їмо макарони, або ми їмо пюрешку, або ми їмо вареники <laughs> з картоплею. Тобто, ось гречку я зварила, то так, заставляю, він не дуже її любить, але в мене два дні ось сидить, їсть, <laughs> їсть гречку. А вчора ще в Макдональдсі трішки там а, дозволили йому то картоплі, то нагетсів, треба повертати дитину до домашньої їжі корисної.
Ось буду готувати. Подивіться, яке я класне вчора купила овальне блюдо. Ось бачите, в Ашані воно коштувало двісті гривень, але п'ятдесятивідсоткова знижечка була. За дев'яносто дев'ять гривень я його придбала. Так хотілося завжди таку, знаєте, сюди можна і сушик викладати, оселедця нарізати. О, чудове блюдо. Завтра, як у нас таке свято, невеличке застілля. А, покажу вам пізніше, як можна зробити на шпажках досить чудову таку закуску до столу, до свята. От, потім я витягну свої різнокольорові шпажечки і покажу, що можна на них нанизати гарненько і які продукти використати. Тому дивіться далі. Варяться вже в мене овочі на олів'є і будемо потрішечки <laughs> приготов-, готувати щось смачненьке на завтра. Дивіться, яку картоплю мені купив чоловік. Ось такі кабани. <laughs> Ой, взагалі, я не знаю, грам по двісті, мабуть, одна картоплина така величезна. Зараз їх буду чистити та зварю синочку вже пюрешечку на вечерю. Вже повернулися хлопці зі школи.
Дивись, оце один рік для нас тоді пройде насправді п'ять років.
<laughs> Що ви тут рахуєте? Скільки років пройде?
Ні, ну да, це як так. Якщо, е, от, от представте, що це зима, ну добре.
Угу.
От, оце, оцей квадратик.
Зайди.
Представте, що оце, це зима, і якщо її
Угу.
Зайди.
мотати отак ве, два, весь рік для нас, тоді пройде п'ять років.
<laughs> Понятно.
Насправді.
Які ви оцінки отримали? Ну розказуйте. Максик.
Ай, ну ок.
Два бали.
Дванадцять!
Санька, скільки ти? Сім балів отримав?
Тринадцать!
Ого, тринадцять. На двох тринадцять чи на одного?
Да, ну, по... все. Почекай. Я тобі показать хочу.
На, у Сашки сім балів, а у Макса скільки?
Я тебе показать хочу что-то.
Дев'ять. Вони вивчають, досліджують світ.
Він хоче показати! Він хоче показати! Він хоче показати!
Почекай!
Приготувала я вже олів'є на завтрашній стол наш святковий. Єдине, знаєте що, забулася вчора купити зеленого горошку консервованого, тому завтра, мабуть, ще добавлю це все, перемішаю і знову. <laughs> А так позапаковувала, бачите, вон в харчову плівку і буду ставити до холодильничка до завтра. Вже вечір, а мені нема коли відпочивати, тому як треба готувати супчик. Я вже, бачите, поставила відварюватися шлуночки курячі. Треба оцей весь шум, що з них виходить, все зайвеньке. От, все збирати і вичищати наш бульйончик.
Так, тепер олійку на нашу пательню і буду піджарювати. Я люблю піджарювати для звичайного супчика з макарончиками. Піджарювати цибульку мілко нарізану та морквичку. Ось так, піджарочку робимо для нашого супчика. Така класна ця, знаєте, сковорідочка. Так люблю, коли все новеньке, ще не задряпане. Мамочка постаралася мені Петер Кук таку величезну, бачите, ручка така класна. М-м, ще й а, ця сковорідка прислала вона мені кришку на неї. Класно буде готувати, все тушкувати. Бачите, такі бортики такі тут здорові, дуже зручно ось так все в ній перемішувати мені. Також можна туди додати томатну пасту. Ось так класно, воно все в томатній цій пасточці буде протушковуватись під кришечкою. Так, ось так перемішую з томатною все пасточкою. Трішки можна навіть водички, якщо вона у вас густа. У мене вона ось така, бачите, не дуже густа. І накриваємо зверху кришкою. Так, хай воно там у нас хвилиночок так з десять на слабкому вогні протушковується. В кінці до супу ще також мілко а, подрібнюю часник, а також свіженьку зелень. Взяла в А Т Б асорті, у мене тут і кріп, і петрушка. Ось така смакота, смачний легесенький супчик а, з вермішелькою. В мене ось такі маленькі, бачите, а, ці. Да, Настя, зараз принесу тобі їсти, вже дитинка кричить. Так, такі маленькі, знаєте, зірочки, ось вони. Це також матуська присилає моя з Італії. Так, і туди ще додаю такі хмелі сунелі, таку ось приправку, натуральні прянощі. Дуже мені смакує до супчика. М-м, як смачно, клас. Так, знаєте, пустив сік, а саме кабачок, ось такий привкус смаку, мені так подобається, тому беріть на заміточку, спробуйте також додати свіжесенький кабачок до супу. Дякую, наші хороші, за те, що ви переглядаєте наші відео. Нам дуже-дуже подобається отримувати зворотній зв'язочок з вами. Тому пишіть коментарі, ставте свої вподобаєчки, будь ласка. Завтра я викладу це відео. Ось, а в принципі, будете дивитися його зранку, коли наступить день усіх закоханих. Тому вітаю вас усіх! А відзніму ще наступне відео буде про те, як я накриваю святковий стіл. До нас прийдуть куми наші, Альонка і Міша, поздоровлять нашого хлопчика з днем народження. От, і разом будемо з ними відзначати це свято. Покажу, як я, а що я саме буду готувати, як готувати і як я прикрашу а, нашу таку зону, <laughs> де ми будемо сидіти святково. Ось, тому усіх зі святом, мої хороші, гарного настрою, чудового дня. І, будь ласочка, підписуйтесь на нас, тримаємо з вами зв'язочок. Усім па-па!